Всім привіт! Це відео питання-відповідь на честь того, що сьогодні каналу три роки. Я попросив вас задати питання і в YouTube каналі, і в Telegram каналі. Ну а ще, крім того, що я розмістив допис на основному каналі в Ютубі, я розмістив допис на польському каналі. Спочатку я буду відповідати на питання в Ютубі з свого основного каналу. Перші два питання від користувача «Хом'як на підвіконні». Яка українська держава тебе найбільше приваблює? Типу Русь, Запорізька Січ, Закарпатська Русь, У Н Р, Галицько-Волинське Королівство, Ханська Україна, Холодноярська Республіка. І як ти ставишся до зеленого клину? Типу твоя думка. Відповідь на перше питання. Мене найбільше приваблює У Н Р, Українська Народна Республіка. Відповідь на друге питання. Я до зеленого клину ставлюсь позитивно. На жаль, це відео питання-відповідь вийшло коротким, тому що мені написали всього лиш два питання. Всім до побачення!